сто восьма бригада сил Т Р О, так? Хорошо. А скільки вам років?
двадцять один.
Яка була ваша мотивація?
У мене є молодший брат, теж пішов ще рік назад, і він каже, що тут непогано, там відношення. У мене три старші сестри, треба якось їх захищати, щоб спокійно спали ночі. У мене в сестер теж чоловіки воюють, двоє вже списались. Вони розповідали, вони вже були і на бойових.
Тобто рішення максимально свідоме.
Вирішив. Да, да. То мені ніхто не говорив, що йди, йди, там, або не йди. Якщо вирішив, то я йду. Якщо ні, то ні. Сам должен вирішити. сто восьма бригада сил Т Р О. З самого початку я взагалі розмовляв з командиром бригади. Поспілкувався, і він вже дав номер рекрутингового центру. Я зібрав документи всі, прийшов на собеседування, все допомогли, все розказали. Вже місяць як ми тут. Тут подобається, цікаво, багато чого вчуть, вчуть добре. На полігон вже їздили, стріляли, динаміт зривали. Дуже цікаво тут.